Цей парк в першу чергу для мешканців міста Львова, для сімей з дітьми, для гостей міста, які попри війну приїжджають все рівно до Львова і на свята, тому що це вже така традиція сформувалася, що Львів — це не тільки культурна, а й така одна з туристичних столиць. Парк ліхтарів має, попри підключення якби до загальної електромережі, також і свою систему генераторів, яка в час відключення електроенергії забезпечує їх освітлення.
Парк ліхтарів – це виставка світлових фігур, це масштабні ілюмінаційні фігури, які сягають заввишки до семи метрів. Тут задіяно більше п'ятдесяти тисяч фонариків. Все це зроблено з натурального шовку, виготовлено вручну. Центральні фотозони парку відтворюють історію про магічний світ, де живуть феї, ельфи, дракони та інші міфічні істоти. Тут ви можете побачити більше тридцяти світлових локацій, наприклад, Золотий дракон, тонель закоханих, магічні коти, безліч фей та ельфів. Дуже все красиво.